Що, зайчики? Марійка з Іванком одружилися. Та й перша шлюбна ніч в селі, знаєте, ну, в нього нікого не було, і в неї ніколи не було нікого. Та не знають, що робити, як робити. Та Іванко думає, подзвоню своєму другу. Подзвонив, що робити, як робити, <laughs> ми не знаємо. Той каже, все дуже просто. Каже, в тебе сосна стоїть? Іванко так раз глянув у вікно, та стоїть сосна за вікном. Той каже, лізь наверх. Думає, ну добре. Взяв, виліз на сосну наверх. Той друг каже, та й що, виліз? Той, та, на самий верх. Тепер каже, розхитуй сосну. Це Іванко хитає, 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 та добре хитає ту сосну. Хитає, хитає, та й впав, поки хитав, вершечок зломився, він упав. Друг каже, ну що, каже, кров пішла, та пішла і носом, і вухом. Ну ви збочинці.
Тече вода каламутна.